Про події війни говорить СтратКом. Україна готова йти на безумовне припинення вогню та надалі брати участь у переговорах про тривалий мир у будь-якому форматі. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час брифінгу для представників ЗМІ. Він наголосив, що Україна підтримала пропозицію США про повне, безумовне припинення вогню. Це передбачає, що жодна зі сторін не повинна висувати додаткових умов.
Україна готова йти на безумовне припинення вогню. Що в це вкладається, саме в цьому словосполученні є і відповідь. Безумовне, без будь-яких умов. Припинення вогню, значить, немає ніяких ударів по нашій території і, відповідно, немає дзеркальних відповідей. Україна готова на безумовне припинення вогню, і якщо це припинення вогню часткове, ми про це вже говорили, і Саудівська Аравія, тоді ми готові до дзеркальних заходів. Якщо не б'ємо по енергетиці, не б'ємо по енергетиці у відповідь. І, відповідно, якщо не йдуть удари далекобійною зброєю, Росія не використовує далекобійну зброю, Україна не використовує далекобійну зброю. Якщо ми готові до безумовного припинення вогню, це тиша на морі, в небі, на фронті, тобто на землі, Україна готова до відповідних кроків.
Глава держави наголосив, що саме припинення вогню має стати першим кроком до справедливого і тривалого миру. Після цього Україна готова перейти до переговорів з РФ у будь-якому форматі. У будь-якому форматі, тому що ми вже будемо вірити, що маємо хоч якийсь результат, що Росія дійсно готова, готова до реальних кроків, до результату, що це серйозні люди, серйозні кроки, а не інфантильність чергова, зауважив Володимир Зеленський. Мирні переговори щодо війни в Україні на рівні міністрів закордонних справ США, Великої Британії, Німеччини, Франції та України, які мали пройти 23 квітня в Лондоні, були перенесені на невизначений строк. Переговори на рівні посадовців продовжаться, але вони будуть закриті для ЗМІ, цитує видання Guardian повідомлення британського уряду. До цього рішення стало відомо, що державний секретар США Марко Рубіо не зможе прийняти участь у лондонській зустрічі, так само як і представник президента США Стів Віткофф. Під час брифінгу для ЗМІ речниця Держдепартаменту не пояснила, чому Марко Рубіо не полетить до Лондону, зауваживши, що держсекретар зайнята людина. Прикметно, що приблизно опівночі 22 квітня глава британського МЗС у мережі X написав наступне: «Продуктивна телефонна розмова з держсекретарем Рубіо. Сполучене Королівство співпрацює зі США, Україною та Європою заради миру та припинення незаконного вторгнення Путіна. Переговори тривають, і офіційні особи зустрінуться завтра в Лондоні. Це критичний момент для України, Британії та євроатлантичної безпеки». Тим часом до столиці Британії прибула українська делегація, про що повідомив міністр оборони Рустем Умєров.
Прибули до Лондона разом із головою Офісу президента Андрієм Єрмаком та міністром закордонних справ Андрієм Сибігою зустрінемось з американськими та європейськими союзниками. Обговоримо способи досягти повного і безумовного припинення вогню. Від зустрічі у Джидді до Лондона наша мета незмінна – відданість стійкому та справедливому миру, написав міністр оборони України у соцмережах. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 144 бойових зіткнення. На Харківському напрямку ворог 4 рази намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників в районі Вовчанська. На Торецькому ворог здійснив 13 атак у районах Дачного, Дружби, Торецька та Щербинівки. На Оріхівському напрямку окупаційні війська 5 разів йшли вперед на позиції наших захисників поблизу Малих Щербаків, Степового та П'ятихаток. Найбільша кількість боєзіткнень відбулась на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 53 штурмові дії агресора. Дії українських воїнів призвели до того, що подекуди ворог почав відступати, розповів в ефірі Суспільного речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов.
На Покровському росіяни навіть поступово відступають, якщо брати той самий напрямок на захід від міста, вони відступають з тих позицій, які ними ж були зайняті під час дуже великого наступу у січні-лютому, коли вони втратили дуже багато людей та техніки. Кількість людей, там стільки людських втрат там була співставна з другою чеченською, тільки на одному напрямку, тільки під Покровським. І зараз вони звідти відходять.
На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках ворог активних наступальних дій не проводив. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Втрати ж, які поніс противник за добу, наступні.
Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 19 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 артилерійські засоби, засіб протиповітряної оборони та пункт управління російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1210 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 8 танків, 11 бойових броньованих машин, 85 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 138 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 163 автомобілі та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Другу добу поспіль противник проводить атаки дронами не тільки вночі, але й зранку. Так, вранці 23 квітня російські окупанти вдарили дроном «Камікадзе» по місту Марганець на Дніпропетровщині. Ворожий FPV-дрон влучив в автобус з працівниками одного з підприємств міста. За попередньою інформацією, загинуло 9 людей, ще 30 отримали поранення різного ступеня важкості, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. 23 24 та 25 квітня у Марганецькій громаді оголошено днями жалоби. Загалом, починаючи з вечора 22 квітня і до ранку 23-го, противник атакував Україну, запустивши 134 ударних БПЛА з російських областей та тимчасово окупованого Криму. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Полтавщина, Донеччина, Одещина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Повітряні сили ЗСУ повідомили про збиття 67 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів. 47 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Російські війська збільшили кількість артилерійських обстрілів та авіаударів на півдні. Про це в коментарі Укрінформу повідомив речник Сил оборони Півдня полковник Владислав Волошин. Ворог дещо збільшив артилерійські обстріли минулої доби, наприклад, на 25%. Зросла кількість обстрілів цієї доби трошки менше, проте теж доволі висока інтенсивність. Сьогодні 310 із застосуванням понад 1350 боєприпасів. За минулу добу понад 420 було зафіксовано, зазначив полковник Волошин, додавши, що війська РФ активно проводять вогневе ураження українських позицій по лінії бойового зіткнення, а також збільшили кількість авіаударів. Речник наголосив, що вчорашні удари по Запоріжжю і сьогоднішній удар по цивільному автобусу з працівниками у Марганці засвідчують, що Росія – це країна-терорист. Нагадаємо, що 22 квітня ворог ударив по Запоріжжю двома керованими авіаційними бомбами. Як повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, одна влучила в багатоповерховий будинок, а інша – в інфраструктурний об'єкт. Наразі відомо про 42 поранених, серед них вагітна жінка та п'ятеро дітей. У ніч на 24 квітня російські окупанти здійснили комбінований удар по Україні ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування, а також ударними БПЛА. Як повідомили в повітряних силах Збройних сил України, основний напрямок удару – Київ. За офіційними даними, на ранок було відомо про 9 загиблих та понад 70 постраждалих, серед яких шестеро діти. Внаслідок російської атаки також постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя та Хмельниччина. Окупанти, зазнаючи критичних втрат на фронті і не маючи жодного стратегічного здобутку, діють методами терористів, завдають ударів по цивільній інфраструктурі, по наших містах, вбиваючи жінок і дітей. Дії окупантів вкотре доводять: Російська Федерація не хоче миру. Уся її діяльність – це цілеспрямоване вбивство українців та знищення України, написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Радіотехнічними військами повітряних сил Збройних сил України виявлено та здійснено супровід 215 повітряних цілей противника. Підтверджено збиття 112 повітряних цілей, а саме 7 з 11 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23, 31 з 37 крилатих ракет Х-101, 6 з 12 крилатих ракет «Калібр», всі 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69. Під час комбінованої атаки ворог також запускав безпілотники типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів. Загалом їх було зафіксовано 145 одиниць, з яких сили оборони збили 64 ударних БПЛА «Шахед». Крім того, 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. У відбитті атаки активну участь брала авіація, зокрема пілоти винищувачів F-16 та «Міраж», розповів в ефірі телемарафону начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат.
Ми бачимо результат 7 балістичних збитих, бачимо потужний результат також по інших засобах повітряного нападу. І, власне, варто відзначити, і командувач повітряних сил відзначає роботу сьогодні також і нашої тактичної авіації. Це, зокрема, пілоти F-16, пілоти «Міраж». Непогані дали сьогодні результати, кілька десятків повітряних цілей збито саме нашими українськими льотчиками.
Повітряні сили продовжують виконувати завдання із захисту повітряного простору держави, додали в повітряних силах ЗСУ. Кожен злочин отримує відповідь. Кожен, хто віддав злочинні накази атакувати цивільне населення, і кожен, хто їх виконував, понесе справедливе покарання, наголосив в свою чергу головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 168 боєзіткнень. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 56 штурмових дій агресора неподалік 11 населених пунктів. На Харківському напрямку ворог 4 рази намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські хутори. На Краматорському напрямку вчора зафіксовано одне боєзіткнення в районі Кліщіївки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 25 атак у районах населених пунктів Дачне, Кримське, Торецьк та Леонідівка. Не маючи великої кількості важкої техніки для проведення наступів, противник почав на Східному фронті широко застосовувати мототехніку. Про це в ефірі Суспільного розповів речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» полковник Дмитро Запорожець.
Ворог почав застосовувати більш активно на торецькому напрямку, це мототехніку. На Сіверському це звичайна картина. За минулу добу там було знищено 11 мотоциклів. Якщо ми беремо таку, виділяємо окрему складову саме застосування такої техніки, адже за рахунок того, що ворога зараз немає великої кількості бронетехніки, то він вважає, що нова панацея і нові реалії застосування Застосування військовослужбовців на мотоциклах – це новий вид тактики і новий варіант захоплення населених пунктів, яку ворог намагається продукувати по всій операційній зоні.
На Гуляйпільському напрямку бойових зіткнень не зафіксовано. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Тим часом Сили оборони України продовжують стримувати противника на Курщині. На даному напрямку минулої доби ворог завдав 20 авіаударів, скинувши при цьому 41 КАБ.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1060 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 3 танки, 5 бойових броньованих машин, 49 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 134 безпілотники оперативно-тактичного рівня, важку вогнеметну систему та 134 одиниці автомобільної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони 23 квітня здійснили вогневе ураження виробництва ударних БПЛА, зокрема «Герань-2» та типу «Шахед». Воно знаходиться в Єлабузькому районі Республіки Татарстан, Росія, на відстані 1054 кілометри від державного кордону України. Виробнича потужність ураженого підприємства близько 300 різних БПЛА на добу. Ураження було підтверджено, зафіксовані вибухи в районі цілі. Відомо про пошкодження цеху фінальної збірки. Цей удар є справедливою відповіддю України щодо російського стратегічного військового об'єкта, який використовується для забезпечення збройної агресії РФ проти України та терору проти цивільних людей в Україні, заявили в Генеральному штабі. У Лондоні відбулася зустріч української делегації зі спеціальним представником президента Сполучених Штатів Америки з питань України Кітом Келлогом. З українського боку в зустрічі взяли участь міністр оборони Рустем Умєров, міністр закордонних справ Андрій Сибіга і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Українська сторона донесла свою позицію та наголосила на тому, що негайне, повне та безумовне припинення вогню має стати першим кроком до початку переговорів про досягнення справедливого і тривалого миру, та висловила сподівання на те, що це відповідає баченню президента США Дональда Трампа. Йдеться в повідомленні Офісу президента. Окрім зустрічі з Кітом Келлогом, українська делегація зустрілась з міністрами закордонних справ та оборони Великої Британії Давідом Ламі та Джоном Гіллі та радниками з питань національної безпеки Великої Британії, Франції та Німеччини. Україна хоче миру, але Росія продовжує блокувати навіть базову позицію припинення вогню. Саме тому принциповість і єдність наших партнерів критично важливі. Лише тверда, консолідована позиція може змусити агресора зупинити війну, заявив за підсумками міністр оборони Рустем Умєров.
Президент Латвії Едгарс Рінкевичс схвалив закон про вихід країни з Оттавської конвенції, що забороняє використання, зберігання та виробництво некерованих протипіхотних мін. Це стало наслідком агресивної політики Росії, яка, розпочавши війну проти України, продемонструвала, що не поважає територіальні кордони суверенних держав. З огляду на динаміку розвитку ситуації з регіональною безпекою, для Латвії важливо не обмежувати гнучкість своїх дій і мати можливість застосовувати різні системи озброєння та рішення для зміцнення, стримування і забезпечення захисту держави та її населення, йдеться у пояснювальній записці до закону. За оцінкою Латвії, некеровані протипіхотні міни в поєднанні з іншими мінами і системами озброєння посилюють обороноздатність країни, і їх неможливо замінити альтернативними рішеннями. Одночасно Латвія, як і раніше, зобов'язується звести до мінімуму вплив військових операцій на цивільне населення і продовжить дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права, включаючи захист цивільних осіб під час збройних конфліктів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.